Путін під час зустрічі з прем'єром Словаччини Фіцо у Пекіні заявив, що Росія нібито ніколи не мала бажання нападати, та закликав Європу зупинити реверс газу і постачання електроенергії Україні. Водночас З С У звільнили селище Удачне на Донеччині та підняли там український прапор, повідомив Генштаб. Тим часом на окупованій Луганщині виник дефіцит пального, а в Чорному морі зафіксували масштабну нафтяну пляму після аварії російського танкера біля Новоросійська. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій офіційний канал, тисніть сюди. Це резервний канал, ми зараз тут з вами спілкуємо. Щодня перевірені новини. У Росії ніколи не було, немає і не буде бажання на когось нападати, заявив Путін. Ще декілька тез з інтерв'ю Путіна. Твердження Європи про нібито плани Р Ф на неї напасти, провокація чи повна некомпетентність. Фіцо заявив про неприпустимість членства України в НАТО. Наступний: Р Ф довго зазнавала ударів З С У по своїх енергооб'єктах. Тепер вона стала серйозно відповідати. Ще одне: Росія готова співпрацювати зі С Ш А та Україною на Запорізькій АЕС. Наступний: Р Ф ніколи не заперечувала проти членства України в Є С, а НАТО – це інше питання. З Трампом на Алясці обговорювалися варіанти забезпечення безпеки України після завершення конфлікту. Путін запропонував Фіцо зупинити поставки енергоресурсів Україні. Володимир Путін під час зустрічі з Робертом Фіцо у Пекіні запропонував обмежити Україні постачання газу реверсом та електроенергії з Європи через удари по енергетичній інфраструктурі Р Ф. Україна отримує значний обсяг енергоресурсів через своїх сусідів у Східній Європі. Закрийте їм постачання газу по реверсу, закрийте їм постачання електроенергії, і вони одразу зрозуміють, що є якісь межі їхньої поведінки в сфері порушення чужих інтересів. Фіцо своєю чергою заявив, що підніматиме питання про атаки на нафтову інфраструктуру на зустрічі із Володимиром Зеленським в Ужгороді п'ятого вересня. З С У зачистили від окупантів селище Удачне в Донецькій області та встановили там український прапор, заявив Генштаб. Путін і Зеленський ще не готові до зустрічі, заявив Ердоган після розмов із главою Р Ф та українським президентом. Водночас лідер Туреччини наголосив, що його країна за поступове підвищення рівня переговорів. На тимчасово окупованій території Луганщини якісь проблеми з бензином після атак по російських Н П З. Місцеві кажуть, що на А З С вже немає дев'яносто другого та дев'яносто п'ятого. Вже кілька днів за паливом стоять у шалених чергах. Так звана окупаційна влада відкрито не говорить про прямий зв'язок з ударами по нафтопереробних заводах. Натомість бреше, нібито це просто підвищений попит і низькі запаси у постачальників. Росіяни ймовірно влаштували нову екокатастрофу у Чорному морі. Величезна нафтова пляма просто зараз рухається в бік Криму після аварії російського танкера і розливу нафтопродуктів біля Новоросійська. Кримський вітер за останніми днями. Розмір близько трьохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів. У Трампа не залишилося ідей щодо просування мирного процесу в Україні, оскільки сплив його черговий двотижневий термін. А зустріч Путіна і Зеленського так і не відбулася, повідомляє The Times. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І хто ще не встиг мене привітати з днем народження, зробіть це в коментарях ось тут знизу. Дякую. Це відбулося другого вересня. І вас свято.